Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Вимагають доказів. Сербія хоче, щоб Молдова надала їй інформацію про учасників можливого гібридного нападу Росії. У Белграді заперечують причетність своїх громадян до дестабілізаційних дій щодо молдовської влади. Напередодні президентка Молдови Мая Санду на спеціальному брифінгу повідомила деталі ймовірного плану Кремля взяти під контроль її країну. Ці плани перехопила українська розвідка, і Київ негайно передав інформацію Кишиневу. Згідно з цими планами, Кремль готував дестабілізаційні заходи в Молдові з диверсантами в цивільному, з захопленням заручників. Виконавцями плану мали стати люди з військовим вишколом із Росії, Білорусі, а ще Сербії та Чорногорії. Раніше про плани використати так званих зелених чоловічків, зокрема і громадян Сербії, під час гібридного нападу, заявила президентка Косова. До речі, на території Сербії вже кілька років як діє осередок приватної військової компанії «Вагнера».